В гостях у Паші частина два. Продовжуємо. В Telegram-каналі Павло розмістив фотографію. Вона мене зацікавила. Ferrari F один дві тисячі. Я задав запитання Павлу, чому в Вікіпедії розмальована машина по одному, а насправді по-іншому. Ось він не видержав, приніс мені коробочку, щоб показати. Червона коробочка, логотип видно. Дивіться, напружена ситуація. Металева книжечка. Розкриваємо. І бачимо Ferrari. Відкриваємо Ferrari. Весь склад коробочки. Сама паперова коробочка, металева коробочка у вигляді книжечки. Дуже гарно зроблено. Теж логотип Ferrari. Це подарунковий набір. Книжечка з фотографіями, з фото Ferrari. Тут на фото. Зверніть увагу на фото, яка Ferrari. На фото Ferrari така сама, як і моделька. Будь ласка, унизу ссылка на Telegram-канал. Приєднуйтесь. Фотографія. Підпис Міхаеля Шумахера. Я так розумію, інформація про автомобіль. А запитання у мене до Павла було таке. Я зараз розміщаю фотографію з Вікіпедії. Теж Ferrari F один дві тисячі. Запитання, чому даної моделі розмальовка така, а в Вікіпедії ось така.